Залізна колія з'єднала моє чудове місто з цілим світом. Весна вітає тут завжди каштановим чарівним цвітом. Старий Козятинський вокзал, в житті своєму він все побачив, і щастя, радость, сліз, печаль він для людей багато значив. Козятинський вокзал, мій причал, твій перон, тут зустрів і провів свій я перший й останній вагон. Козятинський вокзал, він як маяк в житті, в погоду, в сильний шквал світить мені й тобі. Хай каштани цвітуть всі майбутні роки, хай експреси рушають у різні боки. І де б я в світі не блукав, чекав вокзал і щиро зустрічав. Вокзалів у житті було багато. Притягує один, як той магніт, де залишилося дитинство, юність, рідна хата, Козятинський вокзал. Привіт тобі, привіт.